Макс каже, що риба вийшла з заліва і за того.
Я думаю, що не буде. Получається, напроти нас остров.
Друзі, дивіться, яка тут луска. Хо-хо, які розміри. Клює, пацани, тіктоки знімають. Таке місце, де готується кукурудза. Бачите. Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish. Тут у нас все про риболовлю і, звичайно, риболовля. Приїхали на карпову рибалку. Ну от захотілося, знаєте, осінь, ну, от, час для трофеїв. І вирішили спробувати. Ну, не так будемо довго, ми на пару днів, можна так сказати, і приїхали вчора вечором. От, бо не виходило ніяк. І приїхали, ж кажу, вже по темному, було там часов, мабуть, 11. От, поки знайшли місце, поки палатку розложили, ну це, звісно, був треш. І оце зранку швиденько вже встали, все порозлажувалися і позавозилися. Так що потроху буду показувати. Вова, Карп Лайф. Там воно, пацани. Узнаєте, хто це? <laughs> Макс, вдалий кльов. Коротше, він жде, поки клюне короп, але він поки не клює. Потрошку покажу вам наш, де ми поставили лагерь. Вовина палаточка тут, хто пам'ятає. Ой, бачите? Тут я, там він. Тут, бачите, кораблі. Там закинуто. Но пацани ще вчора позакидувалися, і реально не було, ну, жодної покльовки не було. І от зараз ми теж позавозилися, вже трішечки навіть підкормили кукуруза і ну нема. Не знаю, треба, Вова каже, треба кормить, кормить, і буде толк. Тому кукуруза вариться, завозиться. От, якось так. Буду потроху включати, надіюсь, якась рибка буде. Бачите, таке місце, де готується кукуруза. Це Макс цілий баняк взяв. Тут ми варимо. До речі, ще сьогодні буду пробувати ось такий, можна сказати, комбікорм. О, це, бачите, корм, можна сказати, для риби. І ми от його, бачите, трішечки задіпували. Сюди я взяв цього інтеркриля, от, муки оці кинув. І запах такий, знаєте, рибний, ну, класний. От, бачите, от. Для рибки саме те, що потрібно. Ось такий, бачите, от, крильова оця мука чи борошно. От, отаке додав. По прикормці інтеркриль. От, у мене там універсальна ваніль і понабирав солоденьких. Ну, така, ось така, тигровий горіх і шовковиця вершки. Також в мене ще От, полуничка є. От, все це будемо замішувати з кукурузкою. Ну і додаю ось таку, бачите, Monster Crab. Теж непогано. Минулого разу працювало класно. Також додаю ось такі стіки. Тут у мене краб ананас, а там була ще клюква. От. Кальмар клюква. Це додав. Ну що ж, друзі, а рибачити я буду сьогодні на Apex Double. 4,2 довжина, ТС до 200 грам. Це якби і карповик, і фідер універсальний. Це я дві штучки такі собі взяв. Зараз вам все покажу. От. Він, звісно, важкуватий, не такий, як фідер. Але от по фідерній риболовлі, як я на Дніпрі, можна буде ловити. І, знаєте, такі серйозні годівнички з серйозною течією от, використовувати. Ой, дивіться, який. О, дивіться. Ручечка яка, а? Клас. Apex Double 4,2. Спитаєте, чому 4,2? Ну, я хотів, я ж вам казав, собі якийсь довгий фідер. А тут якби і фідер, і карповик, прям усе зійшлося. Так. Дивіться. Тут воно, виходить, вершинки оці, їх дві, ну вони різні. Оце зараз для карпу, ви бачите, великі кольця. Зараз зложим. Опа. Так, ну, 4,2 це, конечно, серйозний такий апаратик. Ну, вообще, клас. Важкувато, ну це 4,2 паличка. Ха-ха. Дивіться, яке тут ось перше, бачите, кольцо яке. Ух, просто здоровенне. Клас. А катушечка на них будуть, як вона правильно називається, Mission SE. От така. І я сюди намотав жилку 0,32. Я думаю, що буде нормуль. І, звичайно же, шок-лідер взяв. А всі знають, що шок-лідер береться дві довжини свого вудлища. Тобто у мене тут, ну, майже 9 метрів. Ну, 10. От така. Класно. Здорова, 9000. У мене таких ще не було, чесно. Це ж карпяча! <laughs> Ой, клас. Звісно, з цією катушкою фідер прям вообще буде важкий-важкий.
Ну, це ж, знаєте, не часто ж. О, дивіться, яка композиція, да? Ух, оце він, звісно, важкуватий. Ну нічого. Обов'язково спробуємо його і на фідері. От така. Зараз приготуємо оснасточки. От, я думаю, що кукуруза, ніякі бойли, нічого. Воно буде, я думаю, найкраще працювати. Так, я вже і родпод розложив. Хоч у мене і два вудочки, поставив вже третю, нехай просто так буде стояти красивіше. От такий здоровий, там, до речі, треба буде в воду заходити. Тому якраз високо його підняв, якраз не достане, там і хвиля, і все. От такий родподік. Друзі, дивіться, яка тут луска. Ох, які розміри. Оце да, рибка, диви, все ось усіяно нею. Серйозна риба. Ну що ж, друзяки, все, бачите? <laughs> Дві коропові катушечки, можна сказати, карпові катушечки 9000 і два таких карповика Apex Double. 4,2. Ну що ж, будемо тестувати. Чесно скажу, важкенькі, я привик до легеньких, ці прям такі ух. Але це карповики, <laughs> щоб їх не зламати, як я тоді, пам'ятаєте, фідерочок зламав. Все, будемо пробувати. Друзі, оснасточка готова у мене. Ось, повідець не дуже довгий, сантиметрів, може, 20. І, так, як називають, стовп. Тобто, ось бачите, три кукурузини і такий попапчик, щоб піднімав. Ну і маленький гачок. Грузик тут прям течії нема, 60 грам. У мене там ще й 100, може один попробую поставити. Ну, так от. Все можна завозити. Взагалі прикольне місце. От, навіть <laughs> не прийшлося цей очерет різати. От, бо вже думали, треба, взяли вже й косу, все. Ну, добре, що не пригодилося. От, зараз покажу вам. Ось, бачите, це наші з Вовою ці карповики. Справа його, зліва мої. Дистанція десь 280-250 метрів. Хоча десь він далі стоїть, це метрів аж 500 треба, ну, настільки не завозили. Ну, знайшли нам на дні якусь аномалію, і оце там, можна сказати, кормимося. Друзі, дивіться, одягнув носки свої, ті, що водонепроницаємі. От. Dex Shell. Буду сьогодні тестувати. Поки не клює, пацани тіктоки знімають. Дивіться, як все робиться. Хочуть раків, воно зловить.
Шукаємо раки, ходімо натрапили на полянку.
Диви, диви, хорош.
А? Ні, так дивись, скільки їх.
Так вони виповзають, поняв?
Іра. Ну, дивись скільки.
Диви. Вони виповзають тут.
А там тікають, тут виповзають, дивись.
Диви.
Ну, тут можна зараз відро насобирати, да?
Ось дивіться, бачите, закинули цей комбікорм, отак пилить.
А знаєш, що водоем перенесли, понял? Последнє. І вони кормляться, понял?
Прикольна штука. От, і ці гранули розтворяються, бачите.
І заїбашили на ту сторону, нахуй.
Вже потрішки-потрішки сіріє, а кльову ми так і не дочекались. Але зараз ось і хлопці перезавозять. Бачите? О, і ми там воно кормимо. Віримо, що риба клюне вже ближче до вечора або вночі буде. По-другому не може бути. Ми вже на точку там кукурузи понакидували конкретно. От так от. Погода чудова, до речі, дощ передавала. Ну, не знаю, може десь уже йде. Такий, знаєте, штіль. Тихо. Макс перезавозив всі свої вудочки. Ці теж Ваня перезавіз. Ну, Вова вірить, що кльов буде.
А не буде кльову.
Макс каже, не буде.
Не буде. Ні, ну всяке може бути, ну, я думаю, що не буде.
Подивимося. Перевіримо.
Більше доби просиділи і не бачили навіть малейшого піка.
Да, просто що взагалі не було покльовок.
Вийшла риба з заліва просто. Вийшла риба з заліва, вона стоїть 500 плюс.
Просто нема, да?
Нереально її поймати.
Все, Макс каже, що риба вийшла з заліва і за того.
Я думаю, що не буде. Получається, напроти нас остров. І зліва від острова йдуть скиди.
Друзі, як ви думаєте, пішов дощ. Це жесть просто. Не знаю, як оце зараз будемо. Заодно й перевіримо, чи буде клювати карпуха в дощ. Ну, передавали. Але ми надіялися, що він пройде мимо. Да. Все, що могли, поховали. Ну, в палатки. А тепер будемо чекати, а що робити? Вудочки стоять, мокнуть. Бачите, дощик вроді би закінчується. От, ну, покльовок так і не було. Зараз уже, я вам скажу, 7:30. Пу-пу-пу-пу-пу. Да. Ну, бувають і такі рибалочки, бачите, коли нічого не хоче клювати. З чим це пов'язано? Ось треба якісь робити висновки. Но ще ніч. У нас є ще ніч, ранок. От, можливо, щось зміниться. Ви можете написати, до речі, Буде кльов чи ні? <laughs> От. Ну, чим ближче ніч, тим менше людей в це вже вірять. Вроді би, знаєте, так, ну, і тепло. І ось там збирався на дощик, вже й дощик пішов. А кльову як не було і нема. І кормимося, їздимо, ну, все одно. І хоча має клювати, має. Або він далі від берега. Дивіться, наварили раків. Нічні. Клас, зараз будемо куштувати. Вже час ночі. Покльовок просто ноль. Всі вже лягли спать. Ми у нас Вовіка останній, да? Нічний жор. <laughs> Так, ну що ж, там поперезавозилися, закормилися і тепер, мабуть, не знаю, ну будемо чекати, можливо, щось і клюне. Ну, це мало, мало вероятності, ну, подивимося. Отак от. Дощ, я ж кажу, йшов, тепер перестав. Не знаю, може це, звісно, погода, може те, що низький рівень став. Лягаємо зараз спать, якщо вийде скільки. Якщо буде покльовка, буду включати, ні, то вже зранку. До речі, вночі оце перший раз, щоб їсти раків, наварили, ну, взагалі такі смачні, солодкі, клас. Маленькі, але смачні. Так, все, поки відпочиваємо. Доброго ранку, друзі. Ми так вночі кльову і не дочекалися. Хлопці вже навіть ходять, починають збиратися, бо передають дощик. На, ми ще будемо тут. Погода розвернулася. Вітер в нашу сторону. І, чесно скажучи, вранці прохолодно прям. Вже такий, знаєте, свіжий-свіжий воздух. О, ну що ж. Можливо, ще раз поперезавозимося. От. Корманемося. Кукурудза там залишилася, наварили вчора нормально. А вночі взагалі жодного тичка. Хоча я думав, десь після двох почне. Трішечки ось на природі зараз пошмажимо сосиски і мівінка. Да? Пацани збираються, кажуть, треба мишей з собою взяти декілька штук. <laughs> Да?
Максим казав, він хоче вже.
<clears throat> Макс, що ти казав? Що тобі вони подобаються?
Він каже, додому забере, бо там місця нема що давати.
Поки там штук 5 зловив і все, малувато. Треба більше. О, мівінка зранку просто топ in the top.
Зато знаєш що, Макс? Не скажеш, що ми браконьєри. По цій рибалці, да? Поки їмо, а там реально покльовка у Вови. Дальня там, по-моєму, 500 чимось метрів. О, чуєте?
Піду подивлюсь.
О!
Ну, блядь, воно, мабуть, очерет ходить.
Невже це буде? Ранкова рибка. Коротше, там покльовка. Ну чуєте? Вовік не хоче тягнути. Каже, зачем його тягнути?
Знаю, йти просто в воду.
Ну, він не хоче. Кавуся. А Макс вона їсть дуже-дуже смачну мівіну. Він каже, а, як-як?
Булдак. Булдак.
Булдак.
Ну,
Каже, вчора хотів прорекламувати її, але потім викинув.
Макдак, нахуй.
Тепер сьогодні опять запарив. <laughs> Каже, така смачна.
Ту, що викинув.
<laughs>
<laughs> Ту, що викинув, опять запав.
здоров їм.
Вчора Ваньок по ночі різав провода, бігав, тепер <laughs> скручує їх на місце.
Електрика визивав. Дай отвертку.
Як таке може бути, я не знаю. Макс сказав, треба до 10 уїхати, поки доща не буде. Вже 10. Така прям хвиля, друзі. Дуже прикро, що не вийшло обловити нові карпові вудлища. Можливо, вони в мене якби і фідерні, і карпові. Можливо, спробуємо на фідер їх якось обловити. Да. А погода змінюється. Може, ці коливання якось теж впливають. Місце чудове, блін. На чому воно не клювало? Не знаю. Хоча риба була, от показував на екології. Оце так погодка, друзі, дивіться. Капець. Вовіка теж воно стоять мертвим грузом. Навіть і не знаю. Ну що ж, пацани, коротше, поїхали, ми ще сидимо і, мабуть, приготую поїсти щось. Брали картоплю там. Це ж була б рибка, хоч би юшечки зварили, вже все на неї брав, але хоч посмажимо картоплю. Вітер розійшовся нормально. Картопельку, як бачите, вже начистив. Так, що мені треба? Сковорідочка, ми її зараз поставимо. І чимсь підпалить. Угу. Треба чимсь підпалити. Балончик є. Олійка.
Зараз трішечки обсмажимо, щоб не приставало. Це вітер, звісно, дує. Буде задувати. Напишіть, у вас теж такі бувають риболовлі? Да, прикро. Прикро. Хоча от декілька днів назад, ну, тут казали, що ловився ще. Бачите, як все змінилося. Ну, я думаю, це із-за дощу. Похолодало, дощ і рівень води на водосховищі ну, упав, різко впав. Тобто, якщо там була глибина 2 з чимось, зараз 1,7, 1,8, і він просто спустився далі туди, там, де вже глибина побільше. Як бачите, вітер сильний дує, тому ось так ось я зробив, бачите. Оп. І смажиться. Ну що ж, друзі, тепер цибульку добавлю, бачите, таку замариновану з кетчупом чилі. Буде дуже-дуже смачно. Так, отак от ми зараз хоба. І зверху отак от хоп. Так от. І накриваємо. А запах такий, я вам кажу, клас. Природка. Треба на соль спробувати. Так, щоб і не пересолить, і не досолить. <laughs> Смачно. Не знаю, я дуже полюбляю їсти з сковородки. <laughs> Навіть якщо трішечки сире. Сире. Ні, гаряче сирим не буває, знаєте? Клас. Да, може трішечки підсолити ще. Небагато. Небагато. Ну що ж, друзі, картопелька готова, вже можна їсти. Смачненька, пікантна. Тому зараз перекусимо і будемо збиратися. Отака, коротше, рибалка, друзі. Нічого ми не зловили. <laughs> Ну, буває таке.